Доброго дня. У нас живуть два ждуни, які весь час чекають, щоб їм дали щось поїсти. Це Микола і Петро. Микола більш такий старший, Петро більш молодий. Вони товаришують один з одним і весь час чекають і тут сидять. Може, хтось їм щось дасть смачненького. Хоча вони вже їли сьогодні два рази. У котів, мабуть, нема міри. Ось як Микола за Петром доглядає. Ось як вона в них, яка в них любов. Отак вони. Отак. Він як тато. Бо Петро ще маленький, він як тато. Його і вмиває, і доглядає, привів кошенятком. І так з ним і товаришує. Два коти, два ждуни. Гарного всім дня!